Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 613. Цей номер будемо розв'язувати, склавши пропорцію до кожної задачі, як домовлялись. Отже, перша задача. Із 36 учнів та учениць класу 9 отримали за контрольну роботу з математики оцінку 10. Скільки відсотків учнів та учениць отримало оцінку 10? І починаємо з того, що треба скласти скорочену умову. В класі всього 36 учнів та учениць. Я напишу 36 дітей, тире, це 100%, це всі діти в класі. А 9 дітей, які отримали 10 балів, невідомо скільки відсотків. Все, умова готова. Перевіряємо, чи правильно ми записали. Діти під дітьми, відсотки під відсотками. Все добре. Розв'язання. Складаємо пропорцію. 36 так відноситься до 9, як 100 відноситься до ікса. І для того, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити два члени, що стоять навпроти, 9 помножити на 100 і поділити на член, що стоїть навпроти ікса. Ділимо на 36. І цей дріб залишилось тільки обчислити. Пропоную скоротити спочатку 9 і 36, давайте на 9. В чисельнику 1, в знаменнику 4. І тепер у нас залишилось в чисельнику 100, в знаменнику 4. Звісно, що будемо ділити на 4 і 100, і 4. В чисельнику залишається 25. І що ми отримали? Ми отримали 25 перших, а це є 25 одиниця виміру відсотків. І що це ми знайшли? Ми знайшли відсоток учнів, які склали на 10 балів, тобто 9 дітей, це є 25% учнів класу. Відповідь 25%. Наступна задача. Номер 613, задача 2. Знайдіть відсоток вмісту солі в розчині Якщо 400 грамів розчину містять 34 грама солі. Добре, складаємо скорочену умову. Маса розчину 400 грамів. Пишемо 400 грамів розчину. Це 100%, тому що це весь розчин. А в самому розчині ще є сіль, тобто він містить сіль. І от ця сіль, що міститься в розчині, пишу 34 грама солі, невідомо скільки відсотків. Розв'язання. Давайте перевіримо, чи правильно записана умова. Грами під грамами, відсотки під відсотками, все добре. Тому маємо таку пропорцію. 400 відноситься до 34, як 100 відноситься до ікса. І будемо шукати невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, треба помножити два члени, що стоять навпроти, 34 помножити на 100, записати це в чисельник, та поділити на член, що стоїть навпроти ікса, поділити на 400. Тому пишу в знаменник 400. Пропоную скоротити 100 і 400 поділити на 100. Тобто у нас в знаменнику залишається 4. І тепер треба 34 і 4 скоротити на 2, бо більше не виходить. В чисельнику 17, в знаменнику 2. Ми отримали дріб 17 других. А ми вже знаємо, що дробова риска – це знак ділення. Давайте все ж таки поділимо 17 на 2. Це буде 8,5. Перетворимо у десятковий дріб, так скажемо. І ми дізналися, що солі в розчині 8,5%. Все. І наостанок третя задача. Номер 613, задача 3. Посіяли 240 насінин. Це мається на увазі, що посіяли 240 зерняток, з яких зійшло 228. Знайдіть відсоток схожості насіння. Добре. Відомо, що посіяли 240 насінин, і це у нас 100%. Тобто все, що посіяли, це у нас 100%. А зійшло 228. Так і напишемо, що зійшло 228 насінин. І це у нас невідомо скільки відсотків. Далі розв'язання. Перевіряємо, чи правильно ми записали умову. Зернятко під зернятками наші, так? Все добре, відсотки під відсотками, тому складаємо пропорцію. Яка буде пропорція? 240 так відноситься до 228. Як? 100 відноситься до х. І залишилось просто знайти невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, треба помножити два члени, що стоять навпроти відомі, 228 помножити на 100, і поділити на член, що стоїть навпроти х, поділити на 240. Залишилось тільки обчислити оцю красу. Пропоную 100 і 240 скоротити на 20. В чисельнику 5, в знаменнику 12. І тепер у нас в чисельнику 228 і от бачите, в знаменнику 12. Давайте поділимо на 12 ці числа. В знаменнику буде 1, а в чисельнику буде 19. І запишемо все, що залишилось. В чисельнику 19 помножити на 5, в знаменнику 1. Маємо 95 перших, а це 95. Отже, 95% зерняток зійшло, а решта не зійшли. Відповідь: відсоток схожості насінин 95%. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!